Міністерства внутрішніх справ у Львівській області відкликати своїх представників, які зараз несуть службу у Києві. А також разом з тим вимагає, щоб пан Рудяк, керівник управління міліції обласного, вийшов до вийшов до, до, до мітингувальників для того, щоб передати йому їхні вимоги. Туди зібралося близько трьох, трьох сотень студентів, які прийшли після, після пікетування Личаківського районного суду, де відбувався суд на однієї з представниць Автомайдану. Суд перенесено на третє лютого на п'яту годину вечора, в зв'язку з тим, що повістка підозрюваній прийшла лише сьогодні, не було часу на ознайомлення справи. Відповідно, суддя розглянула скаргу захисту і перенесла, і, і перенесла це, цей розгляд справи на третє лютого, на наступний понеділок. Мене звати Ярема Дух, знімаю спеціально для громадського телебачення. Зараз цей пікет розпочався трохи пізніше, ніж мав бути. Нагадую, що ми зараз знаходимося біля Львівського обласного міністерства внутрішніх справ, де є пікет студентський, десь близько трьохсот студентів зібралися на мітинг з вимогою до Міністерства внутрішніх справ Львівської області відкликати працівників, які зараз є у Києві. Так само вимагають, щоб вийшов пан Рудяк, керівник Львівського, Львівського обласного, Львівського обласного управління міліції. Дякую. Добрий день, громадське телебачення. Можете сказати, чого ви прийшли?
Ну, ми прийшли сьогодні підтримати весь студентський рух, який протестує проти ситуації, яка зараз, зараз склалася в Україні. Ми чуємо, ми чуємо ці вигуки, і студенти протестують.
Трошки голосніше.
Насамперед люди, люди не хочуть заохотити. Ми чуємо того, що вона була з народом, ми чуємо зараз міліція з народом. Ми хочемо показати свою позицію, свою ситуацію, ми хочемо показати своє дружнє ставлення, ми хочемо показати е, свою позицію і довести до людей, довести до міліції, нагадати їм, що вони такі ж самі українці, як ми, і вони повинні бути разом з нами. Ми повинні стояти не по різних сторонах барикад, а повинні бути єдиними, тому що в нас єдина думка, тому що в нас єдина країна, і тому що ми повинні зробити все для того, щоб е, довести свою думку, свою ідею і зробити цю країну справді нашою.
Дякую. Дівчата, добрий день, hromadske. Скажіть два слова, чому ви прийшли?
Протестувати, страйкуємо
Проти чого ви протестуєте?
проти тих законів, які взагалі без ніяких ну, підстав, чого підтримали, просто дурні, дурні закони, які встановили, які би мали бути належним чином, вони взагалі просто це дурість, маячня. Просто навіть що ми півгодини тому стояли за автоколону, це просто безглуздо, воно не має так бути. Дорослі люди роблять таким чином непотрібне взагалі, належне не, не чинять взагалі.
Дякую вам. Дівчата, привіт, громадське телебачення. Можете сказати два слова, чого ви прийшли?
Підтримати.
Але трохи голосніше. Чому ви прийшли?
Та підтримати всіх, чим більше, тим краще.
Підтримати в чому?
Просто народ вже набридло бути в неволі і просто хоче свободи. І з такою владою, яка зараз є, я не знаю.
Чи ви прийшли?
Я сподіваюся, ми доб'ємося свого і все буде добре.
Нагадаю, під Львівським міськи, під Львівським обласним міністерством внутрішніх справ триває пікетування студентами, близько трьох сотень студентів зібралося. Ярема Дух спеціально для громадського телебачення зі Львова. Залишайтесь на громадському.